Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 9-го туру УПЛ сезону 25-26. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. СК Полтава грала з Оболонню. Тур відкрився у Полтаві, де господарі прагнули нарешті подарувати своїм фанатам перемогу, але Оболонь виявилася зухвалою. Кияни взяли гру під контроль і повели ще до перерви. Полтавці не змогли вирівняти гру у другому таймі. Але на початку другого тайму рахунок вже стає 0-2. Полтавчани змогли скоротити відставання на 90 плюс 5 хвилині з пенальті. Оболонь бере 3 очки, робить крок угору в таблиці, а Полтава 5 матчів підряд тільки програє. Рух грав з Кривбасом. У Львові зустрілися дві команди з амбіціями на єврокубки. Кривбас зі старту діяв активніше і відкрив рахунок ще до перерви. Після відпочинку Кривбас виявився холоднокровнішим і вже робить рахунок 0-2. А на останніх хвилинах львів'яни скорочують відставання. 1-2. Кривбас займає неочікуване високе місце в таблиці. Вони також 5 матчів підряд не програють. Подивимось, яке місце згодом у команди. А Динамо Київ гостювало у Зорі, хоча матч проводився в Києві. Матч традиційно проходив у високому темпі. Динамо створювало більше моментів, але луганці діяли дисципліновано. Після обміну голами команди так і не змогли визначити сильнішого. 1-1. Бойова нічия, де обидва клуби скоріше втратили, ніж здобули. 5 матчів підряд без перемог для київського Динамо, а також 5 нічиїх підряд в чемпіонаті для киян. Криза у команди, чи зможе вона з неї вибратись, пишіть в коментарях. У Житомирі справжня сенсація. Шахтар приїхав за трьома очками, але вперся у щільну оборону Полісся. Господарі грамотно перекрили всі зони, не дозволивши гірникам створити нічого небезпечного. 0-0, безгольова нічия, яка знову ставить питання до форми Шахтаря. ЛНЗ приймало Колос. Черкаський клуб продовжує дивувати. Після гучної перемоги над Шахтарем у минулому турі ЛНЗ знову бере три очки. Єдиний гол став вирішальним, а Колос так і знайшов шляху до воріт суперника. 1-0. ЛНЗ стрімко набирає обертів і вже претендує на верхню частину турнірної таблиці. Верес грав з Олександрією. В Рівному побачили типовий футбол характерів. Верес активно почав і забив першим на початку другого тайму, але Олександрія після перерви додає у швидкості та відігралася.
У підсумку 1-1. І кожна з команд залишається з відчуттям, що могла взяти більше. Карпати приймали Епіцентр. Сенсація знаком мінус для львів'ян. Карпати пропускають швидкий гол у другому таймі. А далі ще один. Гості діяли впевнено, чітко використовуючи свої нагоди. Карпати відквитали один гол, але на більше не вистачило. До завершення взагалі пропускають третій 1-3. Епіцентр бере гучну перемогу на виїзді та показує, що здатен грати з фаворитами. Тур закривався між Кудрівкою та Металіст 1925. Обидві команди грали у відкритий футбол. Обмінювалися голами ще до перерви, а в другому таймі зосередились на обороні. 1-1. Справедливий результат, який нікого не ображає, але й не тішить. Дев'ятий тур приніс нам боротьбу на останніх хвилинах. Кривбас і ЛНЗ продовжують дивувати. А Шахтар і Динамо знову втратили очки. Далі буде ще гарячіше. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, щоб не пропустити огляди наступних турів УПЛ. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Мендоса з 5 голами. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Скориставшись втратою очків Динамо та Шахтаря, Кривбас підскакує на перше місце. ЛНЗ вже четвертий, відстаючи від першого місця Кривбаса на 2 пункти. Бачимо, як щільно йдуть команди. З шостого по перше місце відстань в 3 пункти. Цікаво очікує заруба за чемпіонство. Чи збережеться вона це протягом всього сезону? Побачимо згодом. В зоні виліту бачимо Епіцентр обігнав Рух та Полтаву, перейшов в зону перехідних матчів. І до матчів 10-го туру. 24 жовтня Олександрія прийме Епіцентр, Зоря поїде до Вереса. 25 жовтня Металіст 1925 прийме ЛНЗ, Карпати з Рухом матимуть львівське дербі. Також 25 жовтня Полісся поїде до Оболоні. І 26 жовтня СК Полтава прийме Колос, Шахтар зіграє з Кудрівкою, Динамо прийме Кривбас. Гра лідерів чемпіонату. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!